Три відсотки – це була прийнята ставка для підприємств, які земля в яких в постійному користуванні, були прийняті прошлу, прошлою сесією, не цього скликання. Ну, після того, після звернення керівника машинобудівного заводу і деяких других керівників нашого міста, що цей тягар ляже на плечі працівників, що можливе скорочення людей, працівників нашого міста, а так як міський голова виступав з програмою збільшення робочих місць в нашому місті, виникло питання перегляду ставки на зниження. Депутатський корпус попрацював над цим питанням, але не переглянути, чому на первій сесії не було прийнято, не були переглянуті людські запити до зниження землі, бо зараз дуже багато людей відмовляються від землі, так як велика ставка. Також звернулася колегія підприємців, щоб поставити всіх підприємців міста в рівні умови по податку на землю. Через що деякі депутати хотіли винести це разом після обговорення всіх цих трьох питань і винести на одну сесію. І як будемо казати так, що воно було ще сире для того, щоб зразу голосувати. Хотіли поетапно, перше, друге, третє. Ну, не було в нас інформації ні з податкової, ні з фінансового відділу, ні було обговорено, проговорено з керівниками других міст Черкаської області. На першій сесії воно не пройшло. Ну, після того, як звернулися підприємці, керівники підприємств, а також сміляни, було завдання міським головою поставлено проаналізувати по другим містам Черкаської області нашої, це Городище, Шпола, Тальне, зробити аналіз фінансовій службі, яка пересчитала всі податки до фінансового плану на цей рік. З налогової адміністрації також був запит, він прийшов, і ці всі три питання звелися до одної комісії, де ми переглянули і все-таки прийшли до висновку, що тяжко зараз жити, платити всі налоги, які положені на наших підприємців, на наших керівників підприємства і смілян, до юридично правильно знизити всі податки, які тільки можливо, і винести все це на одну сесію, і дружно проголосувати, ну, поліпшити, зняти тягар з наших керівників, з містян по налогу на землю.
З якого числа вступає в дію?
Значить, дивіться, так як там є документи, які повинні пройти певну процедуру, перший квартал, це перший квартал вони будуть платити по-старому, так як перша сесія затвердила, а з другого кварталу вже будуть платитися по новим податкам, ті, що були прийняті на сесії.